Дівчатка, всім привіт! Сьогодні хочу залишити свій відгук про масочки, про колагенові масочки, які облетіли просто весь інтернет. Ці маски я замовила на Тему, і 5 штучок мені вийшли 50 крон десь, це на наші 200 гривень. Масочка дуже зручна, вона складається з двох частин, тому її зручно одягати. Як ви бачите, маска досить щільно прилягає до обличчя, і це її плюс. Не утворюються такі, як ми звикли в тканинних масках, пузирьочки. Та і сама маска, вона, в принципі, не тканинна, і вона добре тримається на обличчі. В інструкції написано, що маску треба робити 3-4 години, тому я ставлю таймер на 3 години. Ось так маска виглядає вже через півгодинки. Як ви бачите, вона вже почала впитуватись в обличчя. Це через годинку. Ну а це через півтори. Як бачите, вона майже повністю впиталась, не впиталась тільки там, де була накладка. Ну і я не стала тримати її довше, тому що вона вже повністю впиталась, і я не бачила в цьому сенсу. Я не можу сказати, що результат був прям вау, але, можливо, вона, як і всі маски, має накопичувальний ефект. Шкіра була доглянутою, досить пружною і мала нежирний блиск, який тримався протягом усього дня. І результат був, звичайно, кращий, ніж після будь-якої тканинної маски, тому рекомендую.